Дорогі друзі, ми маємо велике блаженство, розуміння істини Божої і примінення її по відношенню до себе в першу очередь, як бачить Господь нас. І що нам це відкрито, ми розуміємо, хто ми є перед Ним, хто Він є для нас, і що ми маємо живу спасаючу віру в Христа Ісуса як свого Спасителя, де можемо свободно, вільно так от свідчити другим людям. У мене сьогодні була невеличка бесіда з моїм сусідом. Я вже не один раз з ним говорив. Людина вже прожила вік, солідний вік, вже більше сімдесяти років живе. І обставини життя зараз пов'язані з війною, війною дуже важкі. Син не вернувся звідти і безвісті пропавший, хоча знаю, що його вже немає. І ні похоронити, нічого не. Мама в горі страшенному там, і батько. І от як утішити, як допомогти, як підтримати. Знаєте, є те, що сказати. Те, хто може утішити, хто може підтримати і допомогти. І головне, отак, як говорячи, п'ять хвилин на дорозі ми говорили. Дорогенький, кажу, зрозумій, хто є перед тобою Господь і хто ти є перед Ним. Щоб зрозуміти, хто ти перед Богом і хто для тебе Господь. Багато що ще ми говорили, як важливо, друзі, щоб розуміти істину цю і держатися її, і свідчити. Знаєте, читаючи ось цю дорогоцінну книгу, так, цими днями, це «Потоки в степі». Слухайтеся, такий невеличкий вірш. Слова на російській мові, ну, як вони звучать, дивіться, для нашого життя. Слухайтеся. За той межой, где в океан безмерный впадает плавно времени река, Спаситель ожидает своих верных, покинувших земные берега. Душой своей, бессмертия касаясь, мы на земле о небе можем петь и учимся, над Библией склоняясь, на жизнь с позиций вечности смотреть. Як це драгоцінно! На життя дивитися з позиції вічності.
І, каже, і учимся на Біблії, над Біблією склоняясь, на жизнь с позиции вечности смотреть. Як це дорого вдуматися і розмишляти, а що мене очікує там з Господом. Хай Бог допоможе. Я попробую ще заспівати гімн. Хай на порозі незвіданих днів твій не бентежиться дух, навіть коли налетить буревій, не піддавайся страху, навіть коли налетить буревій, не піддавайся страху. Знай, по стежині з тобою іде Той, хто весь світ полюбив, Він у скорботі утішить тебе, і в боротьбі дасть він сил, Він у скорботі утішить тебе, і в боротьбі дасть він сил. Хай на порозі незвіданих днів силу черпає душа з того потоку, який струменів, з ран благодатних Христа, з того потоку, який струменів, з ран благодатних Христа. Слава Богу.